Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку гостям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку небу прекрасному. Малята, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. У цю гарну пору року прокидаються не тільки рослини, але й тварини, яких узимку не можна було побачити. Тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. У ньому є і звірята, і пташки, і ще є одні живі істоти – це комахи. Спостерігати їх можна будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. А зараз, малята, відгадайте загадки і назвіть комах. Ця завзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Це, малята, бджола. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник – стрибунець. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, малята, це жук-сонечко. Тіло, як у черв'ячка, вуса, наче у жука, крила гарні кольорові, наче квіточки казкові. Так, дітки, це метелик. А зараз пограємо у гру «Посади метелика на квітку». Малята, як ви гадаєте, на червону квіточку якого кольору метелика треба посадити? Так, червоного. А на зелену квіточку якого кольору метелика треба посадити? Так, зеленого.
А це квіточка жовтого кольору. Як ви гадаєте, який метелик підійде до неї? Так, жовтого кольору. А це синя квіточка. І ми посадимо на неї метелика синього кольору. Молодці, малята! Гарно пограли і познайомились з комахами. До побачення!